Я був на турнірі в Мумбаї, це якраз таки те, про що пише автор, це саме місто. Ну, там Бомбей воно називається, в Шантарамі. От. Але чому топ-2 даю йому? Бо він дуже точно описав це місто. Зразу видно, що людина, котра писала Шантарам, він повністю розбирається в тому, як влаштовано це місто. Тому що там, ну, це максимальні контрасти в Індії. Тобто там був головний спонсор турніру Мерседес, і тебе там катають на Мерседесах, фешенебельний готель, дуже багато людей, там, типу, всі такі, ну, на найдорожчих машинах. А потім ти виїжджаєш, і якраз таки ось ці от трущоби, котрі там ти бачиш на околицях, от буквально за готель виїхав, там, ну, 100 метрів проїхав, і от воно вже починається. Ось це там. Потім ти проїжджаєш ще, знову якийсь фешенабельний район, там, з якимись там білбордами, де Versace рекламують, чи щось таке, і потім якраз трошки далі цього району знову ж та сама картина.